Всім привіт! Хочу показати ножичок, є в наявності. Такий лев. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Шкіра рослинного дублення 4 мм, вільний підвіс. Тепер сам ножичок. Ось такий красунчик. Сталька у нас С390, термообробка колесник на 67 одиничок. По параметрах довжина клиночка 130 мм, ширина 32, товщина 3,7. Загальна довжина 265 мм. По руків'ї. Больстер у нас іде передня частинка латунь, дві отут задні латунь, всередині нейзильбер. Переложечки латунь. Вставки йдуть тут три різні, тобто два зуба мамонта і це ріг оленя стабілізований. І тіло руків'я кап клена стабілізований. Зроблено під руку 100 мм. Ергономічне руків'я. Зручно лежить в руці. Повторюся, ніж в наявності. Ціна даного ножа 14 тисяч гривень. Всіх бажаючих собі його придбати, ну або, можливо, замовити іншого. Прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!